Привіт! Сьогодні була в Lidl, бо до нього мені треба ще доїхати. І взяла собі на пробу декілька е, штучок. Зараз покажу, що саме. Так, взяла собі крем для тіла з мочовиною для дуже сухої шкіри. Будемо пробувати, бо я зазвичай користуюсь іншим, це взяла на пробу. Також взяла на пробу спрей для волосся, для розчісування дитячий. Бо не кожен спрей нормально працює, то е, взяла попробувати вівсяночку. Так, вівсяночку. Взяла спробувати серветочки туалетні для гігієни. Е, взяла спробувати хамон. І це не хамон, це більше як буженінка. Таке м'яско на бутербродик. І була по акції полуничка. Майже кілограм. Це все мені вийшло в десять євро. А стосовно крему, я напишу в коментарях, чи дійсно він працює, чи ні. Пишіть, що саме ви купуєте у Lidl і за чим туди їздите. Па-па!